Католицький Карітас Угорщини подарував Тячівському реформатському ліцею сімдесят велосипедів. До України з Угорщини велосипеди доправили самі діти через один з контрольно-пропускних пунктів між двома країнами.
Én nem sportbiciklit kaptam, hanem egy ilyen, amelyiken ilyen nős biciklit inkább.
Я отримав велосипед з низькою рамою, саме такий я для себе обрав.
Azt olyat választottam magamnak, hogy biciklizek.
Він мені дуже подобається. Я дуже вдячний за таку можливість отримати таку допомогу, адже маю подолати вісім кілометрів, щоб дістатися до ліцею.
Elég jó, nekem nagyon tetszik. Köszönöm szépen, nagyon hálás vagyok, hogy
Велосипеди зібрав посол доброї волі католицького Карітасу у Німеччині Клаус Ген. Він прибув до Закарпаття разом з учнями та викладачами Тячівського ліцею верхи на залізному коні.
Wir wurden von der Caritas äh, in Budapest vor etwa drei Jahren angefragt, ob wir Fahrräder liefern können.
Ще три роки тому католицький Карітас попросив нас зібрати велосипеди в моєму окрузі, де проживає близько вісімдесяти тисяч людей. Ми попросили населення здати нам ті свої велосипеди, якими вони вже не користуються, але які є в хорошому технічному стані.
Daraufhin habe ich eine große Aktion bei uns zu Hause gestartet, in unserem Landkreis. Der Landkreis hat achtzigtausend Einwohner und äh, habe aufgerufen,
Уже на першому етапі ми зібрали двісті велосипедів. Завдяки підтримці католицький Карітас може забезпечити велосипеди для різних спільнот на Закарпатті. Теперішня партія двоколісних була передана учням Тячівського ліцею з угорською мовою навчання, які прагнуть навчатися рідною мовою.
Német támogatóink jóvoltából az elmúlt években is már rendszeresen tudtunk ide Kárpátaljára kerékpárokat szállítani.
Завдяки допомозі від наших партнерів з Німеччини ми вже декілька років поспіль маємо можливість передати велосипеди до Закарпаття. Уже було передано декілька сотень велосипедів.
Több száz kerékpár került már áthozatalra.
Зазвичай ми їх даруємо невеликим громадам у діаспорі, адже саме там є найбільша потреба в таких транспортних засобах.
Általában a kisebb településekre, a szórványokba tudtuk ezeket elvinni, hiszen a legnagyobb szükség ott van rájuk.
Транспортне сполучення, яке і до війни було доволі проблематичним, зараз стало ще складнішим.
Az eddig is rosszul szervezett közlekedési hálózat most a háború miatt még nehézkesebbé vált, és fontosnak tartjuk azt, hogy a gyerekek így is el tudjanak jutni az iskolákba, a nagyobb városokba, településekbe, és most ezek a biciklik is ezt szolgálják.
На нашу думку, важливо, щоб діти мали і таку можливість дістатися до навчальних закладів у центри громад або до міст. Ці велосипеди допоможуть в цьому. Група дітей на велосипедах разом з директоркою ліцею після перетину кордону прибула на подвір'я Берегівської римо-католицької парафії.
Hála Istennek hetvennyolc gyerekünk lett az idei tanévben, nyolcvan kérvényünk volt, de kettő nem jelent meg, mi ennek is nagyon örülünk.
У цьому навчальному році у нас сімдесят вісім учнів. У нас проводиться навчання з п'ятого по одинадцятий класи. У шостий клас, на жаль, цього року не набралася достатня кількість учнів.
Ötödik, hetedik, nyolcadik, kilencedik, tíz, tizenegyedik osztályunk van, hatodik sajnos nem jelentkezett.
Дуже багато дітей у нас навчається саме з Верхньотисянського регіону, чому ми дуже раді.
Egy jelentkezőnk volt, de nem tudtunk így osztályt nyitni, úgyhogy ő visszament a saját iskolájában.
Є діти з Рахова, Ясіня, Кобилецької Поляни та з села Чорна Тиса, а також з Вишкова та Тячева.
Rengeteg most, hát sok a felső-tiszavidéki gyerek, úgyhogy nagyon örülünk, hogy Felső-Tiszavidék újra belendült.
Ми дуже раді цим велосипедам і вдячні католицькому Карітасу за таку підтримку. Завдяки велосипедам ми зможемо проводити велотури та передати їх тим дітям, які потребують такі транспортні засоби.
Rahóról, Kőrösmezőről, Gyertyánrigetről, Fekete-Tiszáról is jelentkeztek tanulóink, vannak Viskről is.
Є багато дітей, які проживають на околицях міста Тячів, тому для них теж стануть дуже корисним подарунком ці велосипеди. Дітей та велосипеди з Берегова до Тячева доправляли вже автобусом.